Дорогі співбраття в священстві, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні день, коли згадуємо нашого покровителя єпархіального і парафіального святого апостола Якова, молодшого брата Господнього, і в цій каплиці, котра повстала завдяки пожертвам і тут присутніх, і тут відсутніх, дійсно можемо сказати, день праздничний, коли наша майбутня велика катедра починає жити повноцінним життям. Бо не тільки архієрейська і празднична літургія, але й священичі свячення сьогодні відбудуться. А то є ознака того, що ми маємо майбутнє, і ми знаємо, хто ми є. Я вітаю сьогодні представників районної, міської влади, вітаю численних ємостів, котрі привели своїх отців сьогодні сюди. Дай Боже, аби завжди ви так їх вели сюди, до цієї катедри. І всіх вас, дорогі, тому що всі ви стаєте учасниками нового початку життя на цій парафії. А нинішнє Євангеліє оповідає нам, як Христос після хрещення в силі Святого Духа був введений в пустиню, щоб готуватися до своєї праці, до свого сповнення свого послання. І каже, коли зголоднів, прийшов, приступив сатана і почав його спокушувати. Кажучи, якщо ти син Божий, перетвори каміння в хліб, або кинься з наріжнього каменю храму вниз, або поклонися мені. Ті три спокуси, котрі ми добре знаємо. Перша спокуса, котра хоче зробити нас автономними, незалежними навіть від Бога і до самодостатніми, щоб наситити себе, бути щасливими для себе. А та друга покуса – це покуса слави. Бути на перших сторінках мас-медій, бути популярним, очікувати оплески, щоб тебе хвалили. А третя спокуса – спокуса влади. Мати владу над кимось. Правда? Це не є щось таке, що чуже і не присутнє в нашому житті. Навіть дивно, але, але справа в тому, що Христос то все робив. Лишень, лишень Він п'ятьма хлібами нагодував п'ять тисяч народу, а? Уздоровляв, проповідував, був славний, його слухали, за ним йшли. І мав владу. Мав. Мав владу над злими духами, мав владу воскрешати, тобто владу над смертю, мав настільки сильну владу, що воскрес із мертвих після розп'яття на хресті, і мав владу звільнити людський рід з неволі диявола.
Але він це зробив не для себе, робив для інших. А тому ці три спокуси – це є другорядна річ. Тою першою найважливішою спокусою є, якщо ти син Божий, доказати, що я є син Божий. Сатана спокушує Христа, аби він доказував першим, другим чи третім способом. Це спокуса, котра хоче засіяти в серці людини сумнів. Сумнів в своїй власній ідентичності. Коли довкола світ живе по-інакшому, а ми залишаємося вірні якомусь припису закону, біблійному слову, біблійній, богословській і догматичній і, і моральній правді, а всі живуть інакше, кажуть, ти можеш це зробити, докажи. Тому ця нинішня Євангеліє – це не тільки, знаєте, такий згусток історії життя, смерті і воскресіння Христа, але це є своєрідна правда дійсності про життя кожного з нас. Апостол Яків жив в середовищі юдейському. двадцять сім років був єпископом Єрусалиму. Вважали його праведним. Тільки там ніхто не вірив в Христове Воскресіння. І казали всі, будеш щасливий, якщо не будеш проголосити. А він на Великдень вийшов на наріж, на балкон храму і проголосив, що Христос воскреслий, сидить сьогодні по правиці Отця. І за це його скинули вниз і добили патиками. У нього питання, хто ти є, якщо ти є, не стояло. В нього не було сумнівів. А ми живемо зараз в середовищі суспільства, яке постійно сіє в серцях людей сумніви. Тому сьогодні цей великий день, коли ми молимося за всіх, хто належить до Стрийської єпархії. Молимося через заступництво святого апостола Якова про них, для них всякі ласки і благодати, охорони, помочі, порятунку. Передусім просім них, для них ласки, аби не сумнівалися в тому, хто вони є, щоб жодна спокуса не затривожила їх. А для нас, для священників, відваги, щоб ми вміли голосити Христа Воскреслого, котрий у своєму воскресінні засвідчив силу Божу, Божу ідентичність, з якої і плине наша священича християнська ідентичність.
Щоб з тою правдою про Христа Воскреслого вигнати з людських сердець страх, сумнів, і щоб всі, хто покликаний до якогось уряду, знайшов своє місце в цьому суспільстві і церкві, і на цьому місці жив чесно аж до кінця. Я не знаю, чи Бог нас так само буде любити, кожного з нас окремо чи всіх разом, що дозволить нам принести себе в жертву так, як Він покликав до цієї жертви апостола Якова. Але, напевно, що випробувань для нас не забракне. І перетворити каміння в хліб, тобто насититися правдою і неправдою за всяку ціну себе і собі зробити добре, і спокусою слави, котрою хоче вивести нас на вершину чогось, аби потім на правду впали і розбилися, або спокусою влади, котра є найгірша спокуса, чи спосіб спокусу доказувати, хто я є. Бо від тої спокуси, якщо владу сприймають як владу над кимось, а не як право і обов'язок служити іншим, плине всяка біда, котра існує сьогодні, і існувала, і буде існувати у світі. Нехай апостол Яків заступництвом своїм, як праведник і перший єпископ Риму, вставляється престолом всемогутнього Бога, випрошує у свого брата по крові Христа Спасителя, щоб ми те залишилися завжди його Христовими вірними синами, братами і сестрами, і щоб всемогутній Господь попровадив наші кроки нашого життя так, що ми сповнили Його волю так, як Він від нас очікує. Тому щиро вітаю вас з праздником, цим першим праздником цього великого храму, котрий починається з притвору цієї каплиці. І дай нам Боже, аби нашими молитвами і нашими жертвами той храм повстав і колись свідчив про нашу віру на майбутні віки нашим нащадкам. Амінь.